Сніг мете, кущі біліють, горобці про літо мріють, змерзлі, та куди ж подітись? Краще б їм на сонце грітись, десь на лаві, в парку сісти, хлібних крихіт поїсти, дощик весело зустріти, із калюжі воду пити, на асфальті пострибати, поцвірінькать, поспівати. Малята, сьогодні пропоную вам поспостерігати за горобцями. Ці маленькі пташки не відлітають в теплі краї, а залишаються зимувати у нас. Зустріти горобця можна майже в кожному дворі. Ця маленька пташка має коричневий, білий та сірий колір. Горобець дуже полюбляє їсти хлібні крихти. Взимку пташці дуже тяжко добувати собі їжу. Давайте допоможемо та погодуємо пташок крихтами, які залишилися після обіду.